Віктор Неборак, "Зіткнення". Заповільнена трансляція. Відома всій країні телеведуча летить над країною. Цього разу не хвилями ефіру і не в помешкання телеглядачів, а у власному джипі у небі. Колеса перекручуються, фізичні закони в личинах пантруючих демонів відраховують секунди навспак. Чотири, три, два, один. Вже не порятувати це крихке коштовне тіло з кількатонної м'ясорубки. Янголині голоси у цьому гуркоті нечутні. Повітря занадто порожнисте, провалює в себе всі речі важчі за себе. Обставини, власне їх шквальна навала в тому самому місці, в тому самому часі, реальні, як залізобетон. Вона все ще жива. Рекламні ролики з нею майже безперервно транслюють десятки телеканалів. І що ж вона рекламує за мить до удару? Нові послуги мобільного зв'язку? Нову ще кращу олію? Ще еластичнішу зубну щітку? Жувальну гумку? Йогурт? Цукерки? Передачу можна перемкнути. Відео відмотати назад. Життя не перемикається і не відмотується. Ось він, край життя. Крапка у вигляді придорожнього стовпа. Джип летить на висоті кількох метрів зі швидкістю двісті кілометрів на годину просто у стовп. Стовп стоїть як на чатах, вартовий епохи застою, не перемикається, не відмотується назад. Парканадцять літ незворушного стояння обіч траси, перепускання струму, смиренне служіння запитам цивілізації. Нарешті подія! Просто на нього летить вишкірене ілюміноване страховище з красунею всередині. Стовп не має ніг, щоб відстрибнути вбік, немає серця, щоб перелякатися. Стовп має лише своє вкопане в землю стовпостояння, вочевидь необхідне для польоту цивілізації. Краще б ця зірка, що падає, рекламувала придорожні стовпи. Може б і вберегла себе і багатьох інших від масакри на дорогах. Варіант рекламного тексту. Повідомляємо всіх зірок стрімких доріг. Стовпи не мають ніг, нема сердець у них, щоб перелякатися і відстрибнути вбік.